Санаторій профілакторій Рівненської АЕС був відкритий для відвідувачів у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Першим головним лікарем був Іван Федорович Смічик. З дві тисячі одинадцятого очолила трудовий колектив оздоровниці Світлана Миколаївна Слободіна.
Заклад наш доволі розвинений в плані і технічної бази, і матеріальної. Персонал здобув професійні навики, досвід. Я дуже задоволена своїм персоналом і дуже приємно, коли пацієнти дякують не тільки за те, що їм стало легше після наших процедур, але й за те, що наші медсестрички, санітарочки ввічливі, усміхнені і доброзичливі.
Оздоровчий заклад працює безперервно впродовж року. За цей період у чотирнадцяти заїздах по двадцять чотири дні кожен його послугами встигає скористатись майже тисяча чотириста працівників Рівненської АЕС. Персонал закладу уважно стежить за медичними нововведеннями і намагається втілювати їх у свою роботу. В кабінетах розташовано близько ста одиниць сучасного обладнання, із допомогою якого проводять обстеження та процедури. Серед пропонованого в медичній установі фізіотерапевтичні послуги, озокерито-парафінові аплікації, трав'яні та кисневі інгаляції, лікувальна фізкультура. Функціонує водолікувальне відділення.
Водні процедури покращують мікроциркуляцію і, відповідно, мають додатково релаксуючий ефект. Тому великим попитом користуються водні процедури. Це підводний душ-масаж, душ Шарко, підводна витяжка хребта, циркулярний душ, а також висхідний душ. Ми його недавно впровадили в практику.
Атомники із задоволенням відвідують заклад. Подобаються процедури, привітний персонал та атмосфера спокою і затишку, яка панує у цих стінах. Процедури призначають за індивідуально підібраною програмою.
Проходжу я озокерит, проходив магнітотерапію, лазер, масаж суглоба, ну а також кислородне дихання. Очень гарний заклад, дуже все гарно і гарний персонал.
Завдячуючи станції, ми дякуємо, що у нас функціонує санаторій профілакторій. І радимо всім приходити, звертатись сюди і покращити свій стан здоров'я.
Сьогодні санаторій профілакторій – це потужний реабілітаційно-оздоровчий комплекс Рівненської АЕС, робота якого спрямована на відновлення працездатності, зниження захворюваності персоналу атомної станції. Персонал санаторію профілакторію – досвідчені професіонали, які розуміють, що турбота про здоров'я працівників РАЕС – головне завдання їхнього закладу. Також колектив оздоровниці, як і інших цехів та підрозділів атомної станції, активні волонтери. Вони максимально підтримують та допомагають Зе Ес У. Перемога – наше спільне завдання, і лише разом ми виборемо мир і незалежність для української держави.
Дівчата наші ходять плести сітки, Шили наші працівники захисні костюми для військових. Постійно здаємо відсотки, платимо на Зе Се У, десь якісь потреби передаємо кошти і збираємо посилки. Тобто активно згруповуємо колектив, робимо все для того, щоб швидше була перемога.
Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».